День вишитої сорочки чи День вишиванки. Сьогодні такий день, і я традиційно вже ношу одну зі своїх вишитих сорочок. І ми сьогодні знімаємо в центрі, і тут у Вінниці зробили такий, бачите, виставку. Позаду мене видно, це вишиті сорочки полеглих воїнів. Уявили собі, так? Наскільки це сильно. І коли я чую ідеї, що от патріоти повдягали вишиті сорочки, а самі там корупціонери і так далі. Є й такі, звісно. Але це ніяким чином, підкреслюю, ніяким чином не кидає тінь на вишиту сорочку, на код нашої нації. А знаєте, кого це саме більше бентежить? Московитів, москворотих, росіян, проросійську бидлоту українську, українських громадян, але які проросійські. Отих вишита сорочка — це, як знаєте, як ладан для чорта, як часник для вампіра. От їх бісить це страшне, як бісить наша ідентифікація, тому що вона показує, що ми не росіяни. Ось так просто, да? Про вишиту сорочку.